Так, я вдягла купальника, щоб вам показати. Це називається сухий масаж щітками. Зазвичай я роблю його у ванній кімнаті перед тим, як приймати душ. Дуже мало часу займає, але дуже ефективний для тонусу тіла. Займає 4 хвилини. Починаємо ми з ніг. Я знімаю відео. <laughs> Не грюкай.
А?
Не грюкай, кажу. Так, я використовую ось такі щітки. Це натуральна щетина. Покупала в Єві онлайн. Замовляла, це коштувало недорого щось. Одна чи 100 гривень, чи 80 гривень. Вони є дуже дорогі, але це не обов'язково. Головне, щоб була натуральна щетина. І починаємо ми з ніг. Кожна зона по 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вище. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут робимо 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Інша ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Далі сідниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер поперек. І сюди на живіт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Живіт. Від пупка донизу. Раз, два, три, чотири, сторони, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тобто просто По колу ладоні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лікоть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ладонь. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вище. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плече по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інше. 1, 2, 3, 4. Це дуже приємно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі беремо знову дві щітки і спинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Те саме робимо зверху. 1, 2, 3, 4 лопатки. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Легенько шия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І легенько, а можна взяти щось пом'якше. Отут. 2. Ну, я вже звикла і мені ці нормально. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І наостанок ще робимо живіт. По колу за годинною стрілкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Бачите, тіло починає червоніти все, причому підходить кров, а там, де кров, там у нас тонус. Потім я йду одразу в душ, миюсь кремчиком зверху або оливковою олією, кому що подобається. І оце мій такий уход за тілом. Скажу чесно, я не так давно почала це робити. Тобто я ще не думаю, що в мене якийсь там результат саме через це є, але я відчуваю, що це дуже круто. От, ну, дійсно, тіло, воно аж, ну, по-перше, це скраб, виходить, що ти скрабуєш себе. А по-друге, прилив, ну, ти відчуваєш цей тонус прямо. Ну і кров, дійсно, в мене живіт от червоний, тут зараз буде зараз червоніти. І я думала, у мене тут буде алергія, такі прищики в мене буває літом. Немає. От скільки я вже роблю, нічого тут такого не відбувається в мене, бо я боялася грудну клітину саме робити. Але нічого, все нормально. Так, зараз піду в душ, і бачите, вже червонію. Там і спина вся. Головне, це не сильно не натискати, нічого не треба тиснути на себе дуже, здирати шкіру зовсім. Тобто просто легенько, щоб це було комфортно і приємно. Це дійсно приємно. Часу займає дуже мало, просто от я перед тим, як йти, і це не кожного разу, як я йду в душ, двічі на тиждень десь треба робити. 4 хвилини, може і менше навіть це займає. От. Тому всім раджу, спробуйте, купіть. Я думаю, що у багатьох із вас такі штуки вдома є. В якийсь час, я пам'ятаю, було дуже популярно ці всі щіточки для тіла. От я отакі замовила собі і мамі, <laughs> і ми тепер граємося це вдома. Так, кожна собі. А як вам з душу? Ще хочу порадити вам отакий крем для тіла. Це, мабуть, для малюків крем, але він такий класний, він зовсім без запаху, зовсім немає ніякого запаху. Він такий плотний, але класно вбирається у шкіру і зволожує. Зараз я вам покажу текстуру. Він дуже плотний, але класно вбирається і от після душу, коли ще тіло трохи вологе навіть, він дуже класно наноситься. Я п'яточки намажу, теж дуже приємно. Я залишу назву в описі, потім пошукайте. Я не пам'ятаю, де я його замовляла, десь в інтернеті знаходила. Бо в мене до цього теж цієї фірми був, зараз я покажу, така штука додавати в ванну. Ну, в воду, коли в ванну приймаєш.
І вона пом'якшує шкіру, після неї взагалі не треба ніякий крем, нічого. Ну, я і так не завжди використовую, але буває, що хочеться щось нанести. Особливо влітку, коли пляжний сезон, коротше. Ось то ось штука така є. Ось така. Робіть собі скрін. Там емульсія така, як водичка. І можна просто наносити її на мочалку і, ну, замість геля для душа. А можна додавати колпачок на цілу ванну, один колпачок. Боже, яка штука класна. І я почала шукати цієї ж фірми, ну, хотіла таку саму замовити. І знайшла, ну, крем. І вирішила спробувати саме крем. От. Ну, мабуть, і ту штуку теж замовлю, бо вона... Я просто влітку ванну рідко приймаю, взагалі-то душ, а взимку постійно я гріюсь в ванні. Тому на зимку я собі обов'язково замовлю. Мій животик трохи постраждав від Маші, від моєї доньки. Тобто є проблеми. Ну, шкіра ніколи не зможе повернутися в такий тонус, як була, бо тут є розтяжки в мене. От. Але все одно ці всі масажі, воно підтримує хоча б в такому стані, як воно є. Гірше не стає. Я трохи набираю на руки, не багато. І потроху розношу. Да, класний крем. Для обличчя навіть я пробувала, думаю, може його на обличчя можна наносити. Ну ні, для обличчя занадто він важкий такий. А для тіла не кожного разу після душу. Отак, пару раз на тиждень можна робити. Дуже класно. Так, ну все начебто. У нас знову тривога. Сьогодні за день, я не знаю, скільки разів було. Разів 8, мабуть, якщо не більше. Так, у нас сьогодні 8-й раз тривога повітряна. Подонки обстрілюють Вінницю.
А у нас вечеря, у мене овочеве рагу, у нас на двох голубці, у Артема рис, салатик, а це сало з чесником і зеленню. І дивлюсь Машин влог з дня народження. Боже, який чудовий, класний влог, я просто не можу відірватися. Так класно вони відмітили, просто молодці. Обов'язково приходьте завтра, бо завтра я вам покажу дещо, що повністю зміне ваш підхід до сну. Я коли для себе це відкрила, мій сон просто перетворився на якусь казкову колыбель. Але це вже все буде завтра. Тому заходьте в гості. Да. І підписуйся на канал Вікторія Юа.
Підписуйся на канал В.Вікторія.